двісті дев'яносто восьмий день в Канаді, нуль шосте, нуль четверте, двадцять четверте. Мені дуже сподобалось запускати відео через цей помах руки. Це просто придумали, краще, краще не придумаєш. Здалека собі включив, махнув рукою і все, і почалась запис. Це стандартно воно було включ-, ввімкнено в цьому телефоні. Сьогодні, сьогодні, сьогодні субота минула вже. Сьогодні вже почалась неділя, вже десь друга ночі. <laughs> Сьогодні засидівся в телефоні. Е, зранку прокинувся по будильнику в десять з копійками. Ох, бо хотів гарно поснідати. Поснідав. Е, і випив порошочку цього лікувального. Вже трошечки краще себе почуваю, але так як я рухаюсь, то і нормально себе почуваю. І поїхав на роботу. Сьогодні була вечірка, день народження одного хлопчика, п'ять років, і Ілона організовувала їм день народження. Ми підготовку робили, там все як має бути, повивозив, попідвозив. До другої години ми вже були готові. В другій годині поприїжджало багато людей. Я, звісно, бігав туди-сюди, тих пускав, тих пускав. О, busy. Busy, busy. Але класно. Діти задоволені, всі задоволені, відгуляли, пофот-, пофоткались і цей. Поприбирали і додому. День сьогодні простенький був. Тож, е- нічого такого. Ілониним дітям дав пістолети нерв, їм дуже сподобалось, і вони захотіли, я, я їм дав два, ну, але менші, не знаю, скільки років треба буде спитати. Два рочки, три, чи два чи три роки. Зовсім маленька, і тяжко це перезаряджати, але все одно така шустра мала, що це капець. І все, зараз я вдома. Зараз я вдома. Все, о, дві хвилини. Це, напевно, буде саме коротке відео. Зараз я е, вип'ю ще порошочку і в ліжко. Нехай він працює вночі. До речі, де мій вітамін С? Вітаміночку треба з'їсти. Я собі взяв теж от таку велику пачечку. Е, з'їм вітаміночку, вип'ю цей порошочок на ніч. І, і спадки. Бо завтра ще одна вечірка. У Олесі день народження в малого теж. І завтра буде велика компанія. Будемо Tower B. Там вона, та я купив вже гарячий шоколадний, ну, шоколадний фонтанчик, фондю. Буде фондю, плюс вона там щось приносить вже готове. Якісь ковбаски. Але це вже буде завтра. Завтра я розкажу, бо завтра я ще їду на корпоратив з роботи. Не на корпоратив, це Рамадан закінчується. Вони там виставляють великий стіл. Тож до завтра. Вже всіх неділя. <laughs>